Доброго дня, шановні присутні! Дозвольте представити результати роботи Державного професійно-технічного навчального закладу Конотопське вище професійне училище в рамках експерименту регіонального рівня за темою «Забезпечення якості професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю в навчально-практичних центрах закладів професійної професійно-технічної освіти». Робоча група закладу брала активну участь у розробленні комплексного навчально-методичного забезпечення професійної підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю. Нашими педагогами було розроблено дистанційний курс підготовки за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Це курс з електроматеріалознавства, який включає теоретичний матеріал в обсязі, необхідному електромонтерові третього розряду, інтерактивні вправи для закріплення набутих знань та підсумкове тестування. Поекспериментували з програмою Articulate Storyline та створили інтерактивний контент до теми «Електричні машини змінного струму. Монтаж, ремонт, налагодження» у форматі SCORM, що сумісний з багатьма L M S, у тому числі з Moodle. Розробили збірник інструктивно-технологічних карт для виконання лабораторних робіт з курсу «Електротехніка з основами промислової електроніки». Розвиток сучасних електротехнічних систем та промислової електроніки вимагає від фахівців глибоких знань та практичних навичок. Одним з ефективних методів навчання, який дозволяє отримати ці знання та навички, є лабораторні роботи. Використання інструктивно-технологічних карт для виконання лабораторних робіт робить процес навчання більш ефективним та організованим. Тому робочою групою було розроблено технологію створення інструктивно-технологічних карт для виконання лабораторних робіт. Метою розробки є підвищення ефективності та якості навчання здобувачів освіти. Інструктивно-технологічні карти повинні допомогти здобувачам освіти самостійно виконувати лабораторні роботи, отримати необхідні знання та навички, а також дотримуватися правил безпеки праці. Уніфікація та стандартизація процесу розробки інструктивно-технологічних карт. Технологія повинна містити чіткі та зрозумілі методичні рекомендації щодо розробки карт для різних видів лабораторних робіт. Зниження витрат часу та ресурсів для, на розробку інструктивно-технологічних карт. Технологія повинна дозволити викладачам швидко та легко розробляти інструктивно-технологічні карти для своїх лабораторних робіт.
Підвищення рівня безпеки при проведенні лабораторних робіт. Інструктивно-технологічні карти повинні містити чіткі та зрозумілі правила безпеки праці, що допоможе запобігти нещасним випадкам. Вдосконалення методичного забезпечення освітнього процесу. Технологія повинна стати цінним інструментом для викладачів, які проводять лабораторні роботи з електротехніки з основами промислової електроніки. Інструктивно-технологічна карта – це документ, який містить чітку та послідовну інструкцію щодо виконання певної роботи. Інструктивно-технологічні карти використовують в різних сферах діяльності, включаючи освіту, виробництво, науку та дослідження. Найчастіше їх використовують на уроках виробничого навчання, якщо ми говоримо про освіту. Проте при проведенні лабораторних робіт, наприклад, з електротехніки, інструктивно-технологічні карти також є ефективними. Так як інструктивно-технологічні карти мають широкий перелік сфер застосування, можемо класифікувати їх за різними ознаками. Запропоновану нами класифікацію ви бачите на слайді. Для проведення лабораторних робіт пропонуємо наступну структуру інструктивно-технологічної карти. Перша – це тема, мета та завдання лабораторної роботи, де чітко формулюють, що повинен знати та вміти здобувач освіти після виконання роботи. Теоретичні відомості містять короткий виклад теоретичних положень, необхідних для виконання лабораторної роботи. Опис обладнання та інструментів, а також перелік матеріалів з описом їх характеристик. Хід роботи містить чітку та послідовну інструкцію щодо виконання лабораторної роботи. Інструкція повинна бути поділена на етапи, кожен з яких має містити опис дій, очікуваних результатів та схеми підключення обладнання. Заходи безпеки – це перелік правил безпеки праці, яких необхідно дотримуватися при виконанні лабораторної роботи. Обробка результатів містить опис методів обробки результатів лабораторної роботи. Висновок – узагальнення результатів виконання лабораторної роботи та висновки, які зробив здобувач освіти. Список літератури, тобто перелік джерел, які використовувалися при розробці інструктивно-технологічної карти. Зміст інструктивно-технологічних карт має відповідати наступним вимогам. Вони повинні бути написані чіткою, лаконічною та зрозумілою мовою, доступною для здобувачів освіти. Інструктивно-технологічні карти можуть містити ілюстрації, схеми, діаграми та таблиці для кращого розуміння матеріалу. Ілюстрації та схеми повинні бути чіткими та інформативними, діаграми та таблиці легко читабельними.
Всі візуальні елементи, схеми, ілюстрації, діаграми, таблиці повинні мати підписи. Якщо в роботі є декілька візуальних елементів одного типу, їм слід присвоїти порядкові номери. Інструктивно-технологічні карти повинні містити чіткі та зрозумілі правила безпеки праці. Вони повинні бути викладені окремим розділом та візуально виділені. Інструктивно-технологічні карти повинні бути актуальними та відповідати сучасним вимогам. Участь в експерименті сприяла активізації роботи циклової комісії викладачів та майстрів виробничого навчання з професії електротехнічного напряму. Було проведено ряд методичних заходів. Семінар «Використання проблемного та ситуативного навчання для формування у здобувачів освіти компетенцій, необхідних для роботи в умовах сучасного виробництва». Круглий стіл запровадження проектного та модульного навчання в підготовці фахівців електротехнічного профілю. Майстер-клас створення онлайн-курсів в Articulate Storyline. Наші педагоги брали активну участь у науково-методичних заходах, проведених у рамках експерименту, панорамному вебінарі «Джерело інновацій» за програмою формувального етапу експерименту регіонального рівня, циклі вебінарів «Маркетинг і логістика інновацій», Всеукраїнській науково-практичній конференції управління розвитком закладу професійної професійно-технічної освіти на засадах педагогічної логістики «Стан, реалії, досвід», урочистому вебінарі «Маркетинг і логістика інновацій». Важливим фактором успішної роботи в експерименті була підтримка і сприяння роботодавців, які зацікавлені у якісній підготовці робітничих кадрів електротехнічного напряму. Регулярно проводилися консультативні зустрічі робочої групи Де Пе Те Ен Зе Конотопське В П У з інженерно-технічним персоналом філії Конотопський район електричних мереж ПАТ Сумиобленерго. Було проведено круглий стіл з роботодавцями та представниками місцевої влади, партнерство Пе Те Ен Зе і громад під час воєнного стану, спільні кроки до успіху. Від імені колег та від себе особисто хочу подякувати ініціаторам експерименту, Координаційній раді інноваційного віддаленого кластеру «Електроімпульс» за безцінний досвід та поштовх до нових пошуків щодо забезпечення якості професійної підготовки фахівців електротехнічного профілю. Дякую за увагу.